Всім привіт! Хочу з вами поділитися зі свого досвіду, що найкраще використовувати для дренажу лохини. Значить, я вже пробував різні матеріали, але найбільше краще мені сподобалась ось така перегнивша сосна. Минулого року я пішов до лісу і назбирав таких перегнившої, наполовину перегнившої сосни, тобто дивитесь, вона вже лежить в землі, на землі, наприклад, декілька років, і почався вже процес розкладання, тобто стовбур можна розбирати руками і набрати ось такого матеріалу. Я його кидав на дно пакета, і він дуже гарно утримує вологу. Це набагато краще, ніж кора. Ось, наприклад, візьмемо такий кусочок, це я його вийняв з пакета. Дивіться, скільки тут вологи. Він, як, воно працює як губка. Дуже добре вбирає при поливі і потім полегенько буде віддавати вологу рослині. Чи навіть з дощу, чи з поливу. Можна використовувати як в контейнері, і можна кидати на дно ями при посадці. Цей метод мені наразі найкраще сподобався. Поступово це буде перегнивати і буде матеріал такий, в якому лохина буде собі рости. Так що пробуйте.